І так, акумулятор не бахнув, а це мене не влаштовує. Зараз ми йому трошки допоможемо. Во, падло живуче. Ну хоч пшикни чи... Ну хоч що-нибудь пшикни. О, потік електроліт. О, шипить, шипить. Во. О, тепленький, градусів 60. І димок уже йде такий гарний. О, як добре. Так що, якщо хочете, щоб воно згоріло, то Samsung не купуйте.